Мир вам, дорогі глядачі. Продовжуємо ми історію із Рено Сценік. Рено Сценік, не знаю, як там правильно, той так каже, той так каже. Третє покоління, дві тисячі дванадцятий рік, отака, отакий рестайлінг. Не самий останній, там така решоточка така, але вже з ходовими цими. Двигун один і шість, двигун супер, хто що не казав, вся паливна система йде повністю Bosch від паливного насосу, що в бакові, до паливного висок-, насосу високого тиску, рампа, там форсуночки. Проблема була, яка, дивіться, вище в цьому плейлисті, плейлисті є, як у нас забивалася сіточка. Сіточка забивалася через те, що у нас паливний фільтр роздуло. Ми його не замінили, бо нам сказали, що там новий стоїть. Зараз ми купили оригінальний фільтр. Він начебто, ну, після того, як замінили сіточку, там ми маленько, дуже маленько їздили, на великій дистанції нам не приходиться їздити, начебто ніяких проблем немає. Але вже ми вирішили все ж таки поставити цей додатковий фільтр, сіточка така тонкої-тонкої очистки. Деякі мене підписники дзвонили, мені особисто, пан Микола дзвонив, деякі писали в коментарях, дехто писав на Viber, яка не вартує того робити, псувати, розумієте, це заводська трубка. Ну і не знаю, мене серце теж болить, не хочеться його різати, але лізти туди, ну там вже навчилися, в принципі, недовго там зняти цей акумулятор, ти сюди там Влад ми швиденько зробив, але справа в тому, що треба там виковирювати отой, виковирити, а ні, не покажу, треба підсвічувати, там той штуцер, ну, на попередніх відео є. І не знаю, скільки там разів його ще мало виковиряти. Сіточку мені десь написав хтось в коментарях номер, щоб купити нову, бо вже вона не витримує чисток. З цим я погоджуюся. І проблема з жабо. Бачите, як Влад тут зробив із нержавіючки, таке закріпив звідси, і воно вже нас не шатається, не обвісає. Тут біда, є таке больне, хворе місце, обвісає, рівень неправильно показує, хоча там на самому циліндрі там ще один бачок є, це, це якби додатковий, щоб заливати. Тобто може лампочка засвічуватися, що мало, ну, бо це пише несправні тормоза, із-за цього, що малий рівень, але насправді там може бути все добре. А зараз все ж таки ми будемо різати, десь ми його придумаємо місце. Запакували оце все, ми взяли трошки все одно, <laughs> як монтажники, трошки льону підмотав Влад і на клей. Клей сила. Червоний, він якби має бути все герметично, все надійно, не знаю, хоча б солярка його не роз'їла. Будемо щось думати. Ну, все ж таки, ми прийшли до висновку, казав мені пан Микола, буде перепад тиску, якщо там сіточка створює нам опір, все одно перепад тиску, але це за ту сіточку тут площа, ну, якщо її відкрутити, вона тут, ну, не знаю, п'ять разів більша площа, а може й десять. Ну, і такі, ну, тобто воно спасе нас, щоб більше тут не лізти, я так надіюся. Добре буде це чи не добре, не знаю. Єдине, що кажу, що тут якби присяти було дванадцятий діаметр, треба було і натягнути силу, і може воно було б надійніше, так більше, що можемо зіпсувати. Ну, будемо щось думати.
Ну, щось ми подивилися, подивилися. Шкода різати, що тут скажеш. Шкода різати, заводська трубочка. Ніхто ще нічого з заводу, в принципі, не робив. Хоча мотор відкривався, цеп мінявся в ньому. Ну, до нас мінявся цеп. Та що новий. О, бачимо, трошки повітря є в шлангі, да? Що тут таке?
Ні, це так.
Чи сам шланг такий?
Шамсон тут прозорий.
А що в тому місці прозоре?
Не докрашений.
О, вирішили, тут будемо заложили ми такими тряпками, бо тут якесь буде все одно витікати солярка, щоб нам не облити сильно автомобіль. Ай, шкода. Будемо різати. Ну що? Там може бути і тиск ще зараз. Ще нам включали запалювання. Ми там автомобіль не заводили, але коли включаю запалювання, насос підкачує. А може той тиск стравлює, не знаю.
Там всередині ще алюміній.
Може бути там ще тиск. Ще може бути великий тиск. Обережненько. Нема тиску?
Щось там є трохи.
Ні, ну не б'є під напором.
Ні, все, нема.
Ні. Нема тиску. О, взагалі пусто, да?
Пусто.
Що, ні одної каплі не капнуло?
Не знаю.
<laughs> Але чому воно працює?
Ну, ну то бак ця вернулася, та.
Воно назад бак вернувся, да? Чому? Цікаво. Може, там якась проблема, який клапан не тримає. І за то які проблеми. Але кажеться, насос, може постійно насос того підкачує, працює, насос, може такий клапан. Ну, ми насоса віймали, ми хотіли його розкрутити, до сіточки добратися в баку. Думали, що проблема в ньому. І ми його мучили, мучили, може там дещо ми його пошкодили, не знаю. Так, з цим понятно, що беремо фена. Фена будемо зленько гріти і пробувати його вдівати. Нема нас оператора, знову розпоширена, розповсюджена у нас проблема всіх відео. Не вистачає нас рук, треба працювати і одночасно знімати. Бачите, він так має якби вісити. Це вхід туди, вихід сюди. І отак він має бути над, над цим, над тим. Ну, ще провод трошки защолкнеться нижче. І поза, поза проводом, поза всім, і туди буде місце для його непогано. Це зразу навіть не будемо вкорочувати, вдінеться, щоб туди мав би защолкнути на своє місце, вигнеться. Будемо пробувати. Фен тут. І потихеньку будемо міряти, що таке. Нагріли феном, діли, але якщо подивитися заводські розвальцовочки, ну зараз я вам не покажу, вони там біля насоса є і біля паливної, то там більше розтягнення, треба брати все ж таки було дванадцятку. Тобто отак щільнико війшло, це раз, два, хто буде повторювати. Ну, ми не несемо відповідальності, можете не повторювати це. Тут якби подвійний шланг, всередині типу такої гумове, а зверху така як пластмаса. Якась там щось таке воно полімерне.
І треба дивитися так легенько, ми отаке в нас була розвальцовочка для мідних труб. Ми трошки її розвальцювали, щоб її не, загуб... не закатало всередину. Воно тут знайшло плотненько, догрівали не можна тут, якби на холодно взагалі не знайшло. Але якби таке розтягнулося заслабо, то я все-таки накинув хомутічка для підстраховочки. Може там і не треба ніяких заводу, там кажу, натягнути і ніде ніяких хомутів немає. Але ми якось хочемо підстрахуватися, щось ми так боїмося, щоб не нашкодити. Як колись був, поки був молодший, я так робив все швидко, просто і раз і все воно їздило, все служило. Зараз хочеться, щоб було надійно, щоб вже не, не нашкодити. Все так обережненько, тим більше, що так автомобіль, ти бачимо, все так гарненько, ніде нічого не тече, ні. Хотів, щоб було гарненько. Ну, пробіг його невеликий, він такий збережений, дуже збережений. По салончику взагалі ідеальненький. Ну, будемо пробувати другу частину, половинку. Ну і все. Трошки, трошки, бачимо, якісь там щось не додивилося, але брать тут трошки тут заламується, хоч і шланг. Хоче як тут заламуватися. Посвітили ми там заводський, оцей штуцер. Як же вам його показати? Очима видно, а на камеру, на камеру не можемо передати. Зараз спробуємо трошки приблизити. Ой, не мигай. О-о-о. Посвіти, Влад. О, оцей, бачите, зелененький цей штуцер. От от він, бачите? Заводський. І він, ай, ну нема, туди, туди не фокусує. І так воно зроблено, що там, ну, якби він не товще виглядає, на, на, як так подивитися, якби плюс-мінус така сама натяжка. Але ми все ж таки закинули хомутики, підтягнемо хомути і попробуємо затягувати. Затягуємо хомути, зараз побачимо на, на, на штатне місце. Тобто ми, дивіться, шланга не вкорочували, ми жодного цього, жодного міліметра шланга не викинули, так як він був. Там шланг чи трубка ця, як правильно казати, навіть не знаю. Так як і було, ми тільки його роздовжили, щоб нас туди зайшло на штатне це кріплення, щоб на ту кліпсу його зайшло. Ще трошки ближче до цього бери, ближче до цього, щоб на крило шило, отак. Хай там буде трошки такого, так. Без фанатизму так затягни, добряче, але не зорує нам хомута. Там як сильно може здеформувати трубку, якщо сильно перетягнути. Є? Добре затягнулося, так?
Добре.
Ну, давай все. Треба чи хомути, чи не треба. Ну вже.
А,
Що? Що, спротлушнув трубку?
наверно.
А як?
Внутрішню трубку. Резину попродушили.
Передушило?
Ну.
Сильно затягнув?
Ні, коли, коли напіхали.
А, там загубалося. Та воно має бути там нормально. Там трошки відчуття, що воно якби там вночі розслоїлося трошки вона. То бачите, тут теж є такі місця, що відстає, бачите, таке. Ми думали зразу, що повітря, виявляється, що внутрішня там чорна. Ну, ця, ну, ця гарніша сторона ділася, буде пряма трубка, так все хорошо знайшла та. Не хотіли, ти ми догрівали її, пхали, що там воно недобре.
Що, ставлю на ці, на кліпси. Тут, щоб не нажимався той золотничок знизу, щоб звідти вода, ця вода, солярка, щоб звідти не витікала. Так. Воно має туди всередину йти. Туди всередину, це за защолку на кліпсу. Що ж ти не слухаєш, тата? Аж не туди воно, туди всередину має йти. Отак ми міряли. Його прокрунути, перегнути. Саму трубку на. Ну, в принципі, воно може і так буде.
Ні, воно так.
Так, так лучше теж буде. Тут воно якби нічому не заважає, да? Я знаю, зимою, щоб тут не перемерзала солярка в ньому. Як ви думаєте, не буде перемерзати? Але якщо теоретично вона від трубці мала перемерзати, якщо сіточка така плотно, вже та бачимо, якась капля є солярки, трошки конденсату. Бачиш, ми вологу зробили, я подум, провіряв. Ну, стрілочка, якби правильно, все правильно. Що, включай запалювання. Включай запалювання, будемо спостерігати, що там. Де включай? Подивимося, чи ми нічого тут не, не зіпсували. О, о, як нас насос качає. О, о. Повітря десь пішло, те, що було в бак. Що ти видавило? Забулькало в бак? Ну що, пуск? Мене той золотничок так напрягає, якщо він нас підведе, тут таке місце таке. Там нічого не вдариться, щоб там солярка не потекла. Сухо, да? Сухо, файненько. Що, запускай двигуна. Тут нічого не це. Давай напрямую, що.
Воздух вийшов, бак.
Да, повітря пішло в бак. Не в воздух, а повітря. Так, це сюди, щоб нічого у нас не впало. Робимо пуск. Повний паливо, паливо чистесеньке, чистесеньке. Що там тій сіточці не подобається? Все, запускається м'ягенько. Ну, він запускався, може, він стояв, не знаю там скільки днів. Працює. Працює. Вже світло включив, тут автоматичне включення світла, вже воно думає, що, думає, що поночі. То на, не, не на ручничкове стоїть. Я просто ми, він автоматично стояв, але ми знімали, щоб нам випхати з гаража. Поставили на ручничок. Ніякої помилочки, бачимо, не світиться, нічого, нічого не висвічується. Прекрасненько. Ще у нас проблемка є, що обмерзає е, цей іспаритель кондиціонера. Підкажіть, що таке може бути, хто може, можливо знає. Як довго їдеш, а намерзає і перестаєш з погано повітря дути. Зараз заведеш, так кондиціонер дуже файно холодить. А якщо далеко, потім намерзає, намерзає. Ну, я думаю, що треба тест-драйв зробити. Тест-драйв зробити. Ну, але на малій дистанції воно нічого не покаже. Ну таке, розумієте, вже якийсь вузол додатковий, вже надійність автомобіля трошки знижується, розумієте? По-перше, з'єднання різні. З'єднання тут між трубою, між тут цим, але ми так все не спіша, все так добротно, все так акуратненько о, робили. То я думаю, що воно має бути добре. Єдине, потім того болтика викручувати тут буде не зовсім зручно. Але бачите, на штатні місця все стало, ніде ні за що не роз'їбало.
Не знаю, питань немає. Я думаю, що воно нам, що ми зробили правильно. Головне, щоб воно нас не підвело. Я думаю, що ми зробили правильно. Е, такий звук такий. Цікавий звук. До речі, цей двигун не можна перевіряти відкривачем пробки. Тут йдуть так е, ті гази, воно буде дути сюди. Ну, такий тип двигуна. Тут не можна перевірити, е, чи йдуть гази все повністю таким способом. Ну і все. Тест-драйв зробимо. Потім десь, можливо, поїздка якась буде далі. Воно все покаже. Поки що дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть, коментуйте. Сіточка чистесенька, ця сіточка, ну не знаю. Це ж теж після фільтра. Вона тут можна весь ресурс автомобіля її висушити без, без цього. Ну і все, всім до побачення.